Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Сьогодні ми напишемо ось таку гру "Змійка" з рівнями, бонусами, перешкодами і навіть звуками. Ось наша змійка. Зелений квадратик — це звичайна їжа. Жовтий відповідає за бонусну їжу, який з'являється на декілька секунд буквально. Червоний квадратик — це голова нашої змійки. Біле тіло. Праворуч бачимо на панелі статистичні складові, підказки, що можемо натискати для подальшої взаємодії з нашою грою. Або перезавантажити, або, наприклад, паузу. Якщо врізаємось у себе, перешкоду чи виходимо за межі поля, гра завершується. І приємний бонус: у грі є звукові ефекти для їжі, бонусів та сповіщення про поразку. Тепер, як же це все працює? Максимально спрощена логіка гри виглядає наступним чином. У нас завантажується гра, здійснюється ініціалізація об'єктів, відбувається в головному циклі завжди обробка подій, перевіряємо, чи ми виходимо з нашої гри, чи ні. Якщо так, то завершимо, якщо ні, кожного разу оновлення гри здійснюємо, перевіряємо зіткнення, оновлюємо очки відповідного рівня і рендеримо наше зображення до наступного кадру. Головна структура виглядає наступним чином. Є функція main, яка буде завантажувати головний цикл нашої гри. Є декілька класів, це відповідно Game і клас Snake. Про них поговоримо більш детальніше трошки пізніше. Логіка викликів наступна. Тобто в main ми кожного разу обробляємо події, змінюємо наш напрямок руху змійки. Далі, відповідно, ми використовуємо два наші класи Game, Snake. І кожного разу ми, відповідно, оновлення нашого ігрового поля робимо і рендеримо наші зображення. Тобто користувач буде натискати ігрові клавіші стрілки вгору, вниз, ліворуч, праворуч і дві додаткові опціональні наші клавіші — це R для рестарту і кнопка P для того, щоб увімкнути режим паузи, призупинити нашу гру. Потім ще раз натискаємо P і продовжуємо нашу гру далі.
Допоміжні функції наступні. Тепер давайте розберемо, як все це працює у коді. У нас є декілька файлів. Перший файл config.py. В ньому константи для роботи з шириною, висотою нашого вікна, далі робота з панелью додатково і розмір нашої кожної клітинки в пікселях. Далі кортежі для збереження наших кольорів. Відповідно, білий, чорний, сірий, зелений, жовтий, синій, червоний. Далі, скільки секунд, в мілісекундах 5000 потрібно для того, щоб відображалася бонусна їжа. Далі Initial FPS, це в нас буде 7. Points per food, тобто кожний раз, коли ми будемо з'їдати зелену клітинку, то це буде додавати нам 5 балів. Скільки треба набрати балів для досягнення нового рівня, в даному випадку 50. Далі, скільки перешкод буде додано на кожний новий рівень. І, відповідно, в якому файлі, з якою назвою буде зберігатися найкращий результат. На даний момент, наприклад, найкращий результат — це 200 поінтів. Кожного разу, коли ми будемо завантажувати нашу гру, у нас рекорд провантажується з цього самого файлу. Далі файл main.py. Отже, крок перший. На початку ми доєднуємо Pygame, Random, OS, Time і додаємо підказки типів через модуль typing для зручності. І з нашого модуля config.py ми доєднуємо абсолютно все. Всі наші константи. Ми винесли всі константи в окремий модуль для того, щоб більш зручно ми мали змогу вносити якісь корективи. Додавати щось, видаляти, змінювати, перевизначати, щоб не шукати, не скролити повністю весь код, одразу ми наші конфігураційні складові винесли до файлу config.py, наші константи. Тому що в нас будуть і змінні, звісно, але якщо захочете, можете до цього файлу винести набагато більше об'єктів, які, ви гадаєте, вам заважають у файлі main.py. Після цього ми Ініціалізуємо Pygame, ініціалізуємо міксер для роботи зі звуками. Після того ми формуємо наше вікно, викликаючи метод setMode і прописуючи кортежем нашу ширину і висоту вікна. Далі встановлюємо назву нашої гри. Ось бачите, де це прописується. Після того ми працюємо з часом, тому ініціалізуємо інстанс класу Clock. Далі працюємо зі шрифтами font і big font, відповідно для того, щоб прописати гру завершено, наприклад. Розміри можете змінювати, які вам до вподоби більше. Далі, сітка наша, grid pos position. Це буде наш кортеж, який буде складатися з двох об'єктів типу int. Після цього блок, який буде відповідати за завантаження звуків, ми їх тут доєднуємо. Вони в нас зберігаються в директорії Sounds, Eat, Eat Bonus і Crash. Eat, Eat Bonus та Crash. .mp3. Перевірте їх перед тим, як будете використовувати. Далі налаштування гучності. Далі йдуть функції додаткові, які ми використовуємо. Перша функція PlaySound, яка програватиме звук з урахуванням панорами по X та затримки між звуками. Тобто сюди ми надсилаємо аудіофайл. Далі працюємо з глобальною змінною last sound time. Після того ми визначаємо час. Тут здійснюємо перевірку, чи можемо ми завантажувати на наступний файл, якщо підряд там декілька подій в нас відбувається. І наприкінці last sound time дорівнює now. Після того функція для генерації випадкових клітинок x, y і повертає нам кортеж. Після того функція SavePlace, яка буде знаходити випадкову клітинку, яка не збігається з жодною з виключених.
Отримує список координат, де розміщувати об'єкти вже не можна. Тобто і повертає позицію вільної клітинки, куди буде в майбутньому розташовуватись наша їжа, наші бонусні поінти та наші перешкоди. Далі функція drawText буде малювати текст на екрані. Вирівнювання по центру здійснюється. Після того є функція для завантаження рекорду з нашого файлу, тому коли ми завантажуємо нашу гру, ось тут ми бачимо вже провантажений об'єкт з нашого файлу hisScore.txt. Це все працює з використанням менеджеру контексту. Перевіряємо, чи є взагалі такий файл, чи немає. Якщо є файл, то з нього вантажимо, якщо немає, то повертаємо 0. Тобто ми начебто тільки починаємо перший раз грати. І наостанок функція SaveHighScore, функція, яка буде зберігати рекорд до нашого файлу. Відкриваємо в режимі запису наш файл в кодуванні UTF-8 і записуємо текстову інформацію, кількість поінтів, скільки максимально ми за гру набрали перед тим, як програли. Після того окремий клас Snake. Розглянемо клас, який описуватиме нашу змійку. В даному класі є декілька методів. Метод ініціалізатор. Тут ми формуємо наше тіло, це буде список поінтів. Тобто список кортежів фактично, де кожний кортеж буде складатися з двох інтових об'єктів. Далі, кожен раз, як тільки ми будемо додавати якийсь наш point, та ми будемо апендити, тобто додатковий point, додаткову клітинку. І напрямок руху також ми будемо визначати одразу. Після цього метод setDir, метод для зміни напрямку руху, якщо він не протилежний поточному. В даному випадку ми здійснюємо перевірки. За потреби можемо одразу, якщо умова виконується, вийти, чого не повернувши явним чином.
Далі, після того ми працюємо з методом head, який буде повертати координати нашої голови для відмалювання нашого червоного квадратика або червоної клітинки. Після того метод move, який буде описувати рух вперед, додаючи нову голову. Тобто, якщо у нас grow буде встановлено в стан true, ми не будемо видаляти хвіст. І останній метод для перевірки, чи зіткнулася наша змійка сама з собою. Метод collides with self. Тобто, якщо при виклику методу head він отримає point, та, який фактично є слайсом. Тобто, якщо голова доторкнулася від другої клітинки до n, скільки б їх би там не було, до самої себе фактично, тоді ми повертаємо true. Клас Game. Під час ініціалізації ми викликаємо метод reset, який буде скидати наші налаштування, як то кажуть, до початкових. Після цього метод, який буде додавати нові перешкоди для поточного рівня, виглядає ось таким чином. Spawn bonus – метод, який іноді спавнить бонусну їжу. Метод update, який буде відповідати за оновлення стану гри. Чи рухається змійка, чи є якісь колізії, чи є якісь поінти, рівні. Тобто все це закладається ось тут. Якщо в нас немає паузи і гра не завершилася, ми продовжуємо відмальовувати кожний раз нашу змійку. Працюємо з їжею, наприклад. Відбувається подія додавання клітинки в кінець нашої змійки. Працюємо з бонусною їжею. Схожа історія, єдине, що вдвічі більше поінтів ми отримуємо. Кожного разу ми додаємо не енну кількість поінтів, а вдвічі більше, тому що це бонусна їжа.
Наприкінці викликаємо метод spawnBonus, який ми тільки що дивилися. І ось таким чином у нас працює метод update або оновлення нашої гри. Далі малювання сітки виглядає ось таким чином. Кожного разу в циклі перемальовуємо нашу сітку. DrawPanel – метод, який відмальовує панель статистики, яка розташовуватиметься праворуч. Метод DrawEntities – метод, який малює сутності наші, змійку, їжу, бонусні поінти та перешкоди. Після того метод, який малює екран паузи, ми будемо підсвічувати користувачеві, що в нас зараз пауза. Що треба зробити для того, щоб продовжити? Натисніть P, і ви продовжуєте. Ще раз натиснули паузу, знову P натиснули, ми продовжили гру. Після того метод DrawGameOver, метод, який малює екран завершення гри. Тільки що бачили, як тільки в нас завершення відбувається, ми малюємо гру завершено червоним кольором. Далі, скільки поінтів набрали білим кольором і пропозицію зіграти ще раз. І наостанок в даному класі метод render, метод, який малює весь інтерфейс. Тобто кожного разу ми будемо викликати відповідний метод, перевіряти, чи є пауза, чи ні. Якщо є пауза, то викликати метод drawPause. Тобто перевіряємо, чи гра завершена, чи ні. Продовжуємо оновлювати кожен раз нашу гру. Якщо ні, то викликаємо метод drawGameOver і сповіщуємо, що наша гра завершена. Нарешті функція main, яка буде здійснювати запуск нашої гри, прослуховувати натискання клавіш, оновлювати стан гри, малювати кадри, оновлювати екран, обмежувати FPS. Все це і є серце нашої гри. Без цього нічого не буде працювати. В першу чергу ми ініціалізуємо екземпляр класу Game, встановлюємо нашу змінну running в стан true. І поки цей буде об'єкт в стані true, ми продовжимо кожного разу здійснювати наш ігровий цикл.
Тобто для кожної події в переліку всіх, які відбулися, ми їх отримаємо, викликаючи метод get, ми перевіряємо, чи в нас завершена гра, чи ні. Якщо завершена, наприклад, ми взяли і просто самі натиснули завершення нашої гри. Все, running скидається, наприклад, false. Інакше, якщо у нас якась є натиснута клавіша, чи це стрілка вгору, чи це вниз, чи стрілка ліворуч, праворуч, ми будемо змінювати напрямок руху нашої змійки. Якщо будуть натиснені клавіша P, то ми завантажуємо відповідно зворотній процес, тобто один раз натискаємо, якщо гра була, вона призупиняється, ще раз натискаємо, ми продовжуємо цю гру. І наостанок це клавіша R, тобто для того, щоб відновити нашу гру спочатку. Та, тобто відтворити скидання, виклик методу reset, і ми кожного разу натискаємо R, і ще раз завантажується гра заново. Метод update буде здійснювати обробку логіки, рендер малювання, flip оновлення екрану, і метод tick, в свою чергу, буде здійснювати затримку для стабільного FPS. Після виходу ми завершуємо нашу гру. Завантажимо. Ось така змійка вийшла з рівнями, бонусами, перешкодами і звуками. Ви можете взяти цей код, змінити кольори, швидкість, додати нові звуки або навіть онлайн рейтинг. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канали IT Education Hub на YouTube та в Телеграмі і напишіть в коментарях, які ще ігри ви хочете розібрати. А також, чи вдалося побити мій рекорд у 200 поінтів та до якого рівня ви дійшли. Дякую за перегляд. До нових зустрічей на IT Education Hub.